Йо-хуу! Няшка Rayman знову повернувся. Думаємо, ті, хто хоч трішки цікавилися цією грою, помітили, що майже всі видання не шкодують балів та не сміють чогось поганого сказати на адресу Rayman та його команди. Ну і ми просто на початку огляду скажемо, що Rayman Legends — це неймовірна гра, яка просто виливає на вас море веселого божевілля. І якщо ви досі сумніваєтесь у її придбанні, що ж, після нашого огляду вже не встоїте. Після останніх дуже важких і виснажливих пригод наші друзі вирішили трішки подрімати, і вони так добре й довго спали на хропун дереві, що спромоглися проспати напад нових жахнюків. Пробити такий міцний сон змогла лише вічно усміхнена жаба-фея Мерфі, яка тепер не лише інструкції читає, а може і лиходіям добрячого ляпаса дати або полоскотати. Взагалі, це летюче жабеня тепер невід'ємна складова геймплею. Гра за Rayman чи якогось іншого персонажа — це зазвичай біжи, стрибай, шукай, бий. А от Мерфі має робити подорож простішою, тобто проривати шляхи, тягати платформи або вправно відволікати різні жахи. Щоправда, для нас, геймерів, ця подорож не робиться простішою, оскільки нам доведеться і за героя грати, і жабеням керувати, а це не так легко, як може здаватися. Усе доволі хардкорно, але й не менш весело. Інша справа, коли граємо кооперативно, тобто за героя граєте ви, а за Мерфі ваш напарник. Тоді ігровий процес повністю змінюється. Це дуже відчутно у забігових мапах, бо коли стрибаєте у прірву, то знаєте, що напарник має притягти платформу, щоб ви не впали, і увесь цей ігролад стає добрим симулятором взаємодії. Класичний кооператив на чотирьох лишився, і все на тому ж драйвовому рівні. Взагалі, Rayman Legends, як і Origins, рекомендується проходити лише в кооперативі. Тоді гра дарує ще більше хорошого настрою та задоволення. І ми впевнені, що на початку ви будете один одного довбасити, бо герої роблять це круто. З кооперативом пов'язаний новий режим Kung Foot. Це двовимірний футбол, який може викликати більше емоцій, ніж якась FIFA. Але у цьому всьому є одне але. Онлайнового кооперативу немає. Тобто коопне проходження доступне лише на одному ПК чи консолі. Це доволі таки жирний мінус, але також підстава згадати ті часи, коли ми кликали знайомих додому, щоб пройти якусь хорошу гру. Тому не соромимося і кличемо братів, сестер, друзів, кохану людину та навіть батьків. Це того варте, і ми впевнені, що всі залишаться задоволені.
Хоч онлайнового кооперативу немає, але все ж зв'язок з серверами Юбі є. Розробники додали у гру різні змагання, наприклад, хто довше пробіжить дистанцію, хто швидше позбирає всіх люмів або просто виживання. Усі результати зберігаються, і при закінченні сезону змагань гра дає різні нагороди. Серед геймплейних цікавинок вирізняються лотереї. Як і личить позитивній грі, усі вони виграшні, а от призи різні. Ми можемо виграти якусь кількість люмів або визволити ще трішки маляток, але найціннішим виграшом є доступ до мап з попередньої частини гри. Саме так, розробники не полінувалися перенести найкращі рівні з Rayman Origins і не впхали це в платні DLC, що тішить і варте поваги у наші дні. Графіка у грі чудова, усе в яскравих барвах, усі рівні промальовані до найменших дрібничок, ну просто перехоплює подих. Втім, як і в Origins. Щоправда, з'явилось декілька 3D-об'єктів, але вони грамотно збалансовані з 2D-картинкою і сприймаються як одне ціле. Анімація та музика лишились на рівні з Rayman Origins, тобто музичний супровід приємний слуху, а анімація веселить. Музика навіть стала частиною ігроладу, і про це більше нічого вам не скажемо, бо музичні мапи потрібно відчути, щоб зрозуміти, наскільки вони круті. Щодо мінусів, звісно, якщо їх наполегливо шукати, то, мабуть, щось би та й помітили, але під час простого проходження, крім відсутності онлайнового кооперативу, ніяких мінусів ми просто не знайшли. Отже, Rayman Legends дуже позитивна гра. Байдуже скільки вам років, вона все одно залишить вас із хорошим настроєм. Ubisoft Montpellier разом з Мішелем Анселем взагалі молодці, оскільки змогли зробити не просто ще одного Rayman, а справжній сиквел, який вправно перевершує попередника у багатьох параметрах. Якщо Rayman Legends вас хоч трішки зацікавив, не думайте, а просто придбайте. Ну а ми, незважаючи на відсутність онлайнового кооперативу, все одно ставимо грі десятку.